Подекуди видніються лише дахи будинків. Така нині ситуація у затоплених містах Херсонщини. Рівень води продовжує підніматися, однак люди не здаються. Із останніх сил намагаються врятувати те, що вціліло, те, що наживали роками.
Достаємо последні вещи, які уціліли. Вода вже почти под потолком. Що можемо, достаємо.
А на цьому відео видно, як українські військові за допомогою дрону доставляють цінний пакунок у вигляді питної води для жінки із дітьми, які опинилися у пастці. За останньою інформацією, без домівок залишилося понад 2000 сімей, однак це ще не кінець. У найближчу добу рівень води може піднятися ще на метр.
Ми бачимо вже рівень води, який не дає можливості проїжджати будь-якому автотранспорту. І ще буде прибувати вода. Ми розуміємо, що на 1 метр як мінімум вода прибуде в цьому районі. І водна стихія, і мінна небезпека, тому що міни запливають сюди. І постійно цей район знаходиться під обстрілом. І сьогодні тут двоє поліцейських були поранені.
Евакуація населення триває і надалі. Задіяні всі спецслужби. Допомагають і волонтери. Люди шукають човни, аби врятувати ще бодай когось.
На даний момент на території Херсонської області у нас підтоплено 29 населених пунктів, із них 10 на тимчасово окупованій території. І ми зараз вирішуємо можливі шляхи для того, щоб евакуювати наших громадян, які знаходяться на лівому березі Дніпра, які були кинуті росіянами на призволяще.
Перші жителі Херсонщини евакуювалися ще вчора на Миколаївщину. Однак кількість людей, які постраждали від стихії, тільки зростає.
На сьогоднішній день ми вже евакуювали більше 1500 наших громадян саме в місті Херсоні. Роботи з евакуації тривають. Ми намагаємось максимально швидко це робити. 300 одиниць техніки наші служби застосовують тут. Особового складу близько 1700 осіб. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Працюють волонтери, працюють працівники місцевих органів влади.
Не лишається осторонь і Рівненщина. Наш регіон готує найнеобхіднішу допомогу згідно з переліком, який надали у Херсонській ОВА. На Рівненщині підготували 2,5 тисячі місць для людей, які постраждали від російського терору.
Розуміємо, що найбільша потреба в мотопомпах, які потрібні для відкачки води. Такі помпи є вилученими і знаходяться на спеціальних майданчиках правоохоронними органами спільно з прокуратурою, спільно з головним управлінням Нацполіції області. Вже робимо повний моніторинг того, що маємо. Створюємо спеціальну групу для ремонту і проведення в робочий стан цих помп і направимо їх по рішенню Ради оборони області до Херсонщини.
Подекуди дорожні вказівники – це єдиний натяк на те, що раніше тут були вулиці. На кожному кроці – домашні улюбленці. Не усіх їх змогли забрати господарі, проте нині волонтери рятують і тварин.
Котик. Котик.
Російський терор має катастрофічні наслідки, адже через затоплення у Дніпро потрапили десятки тонн хімічних речовин.
Роботи дуже багато. В першу чергу це буде стосуватися екологічного забруднення наших територій. Хочу нагадати, що 150 тонн мастила вже витекло з машинного відділення Каховської ГЕС.
Знищення армією РФ дамби Каховської ГЕС спричинило не лише екологічну катастрофу, а й принесло чимало горя для людей. Цей теракт, безумовно, один із найбільших, які зазнала історія людства. Масштаби цієї катастрофи українці відчуватимуть ще довго. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.